Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про найголовніші політичні події в світі та в Україні. Будемо говорити прямо зараз із Віктором Бобиренком. Моє вітання, пане Вікторе.
Доброго здоров'я, пане Геннадію.
І вам доброго здоров'я. Так, слухайте, пане Вікторе, давайте почнемо з цього. З, гео, з геополітичної, з геополітичної історії. Ну, поговоримо спочатку про це, про Орешник. Трохи мені цікава ваша думка про Орешник і цю атаку. І, ну, слухайте, хтось мене з експертів назвав це цією геополітичною від, відрижкою. Ось цю всю ситуацію. За, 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 за Орешником після смак, кажуть, залишився, але кажуть, що було зроблено так спеціально, щоб ще до, щоб до того, як Трамп увійшов офіційно на посаду, і потім кожна розмова між ними буде йти під протокол. І в протоколі, якщо ти вже кажеш А, від тебе чекають Б. Якщо ти порушуєш це А, то це вже порушення якихось дійсно домовленостей між двома, між двома країнами, а зараз ось можна робити і все, що завгодно. Що думаєте ви?
Я думаю, що це е, була е, ескалація з усіх боків, але е, Путін, ну якби, е, знаєте, стратив, ото, надірвався. Чому? Тому що, е, окей, вони, е, тобто для всього світу стало очевидно, що північно-корейські війська воюють е, проти українців. Хай це на, Ку, на Курщині, вони ж там можуть казати, ну ні, ну вони ж там не в Україні. Так, стоп, у вас же ж, наче якби вони навіть воювали на Донбасі, за вашою же ж конституцією Донбас, це ж свята руська землюшка, там же ж і на Запорізькому напрямку.
Угу.
Ну вони, бачите, от у русських же ж вони все одно е, десь е, глибоко в собі розуміють, що то чуже вони взяли, і тому тут якби не по феншую, да? Але там, типа, на Курщині воюють. Але для всього світу це ескалація. Тобто це більше, ніж одна країна вже воює проти нас. Да? Проти нас воює офіційно тепер ще і Північна Корея, хоча, будемо е, відверті, воює ще Іран.
Угу. Так.
Е, як мінімум. Да? От три країни, які воюють в повну силу, повну потужність проти нас. І е, це була ескалація. Окей, нам дозволив е, Байден бити е, в, далі, там, на триста кілометрів. Мало того, це сталося на другий день після того, як Байден зустрівся з Трампом. Тобто це було погоджено однозначно. Ну, Трамп може сказати, ну це ж не я там, типа, блін, я, які до мене претензії, але між тим там, все, тобто один виток урівняли. І русські вирішили показати ще свій виток, що вони, а ми там пойдемо дальше, там, типа, і влупили цей, <laughs> цим орешником. От, е, Е, хоча там це не орешник, а насправді там вона у них не, не то ольха, не то ще називається якось там.
Ке, ке, кедр, орешник, кедр, буратіно, у них там багато. Як з- Да.
Кедр, да, да, кедр, буратіно. Ні, ні, у них, ну, як би називалось, у мене перше, як тільки вони ударили, у мене оця пісенька в голові зразу ж пролунала. К ближайшему орешнику за новою метлою. Да.
Не, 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 не стійте і не, і не стійте, і не стрибайте.
<laughs> Тепер, от, понятно, що
Не стійте, і не стрибайте там, там, де йде будівництво.
да.
Не та вся ця історія.
Е, да, але, ну, е, світ зреагував так, знизавши плечима, тому що Путін думав, що всі скажуть: ой-ой, боїмося, боїмося, ой-ой, страшно, страшно. А нікому страшно не стало. Е, виходить, е, ця штука без, е, без ядерної боєголовки, це просто якась болванка, яка там, ну, гупнуло, тупнуло, ну і все там, і що. От, і у них якось їхній віток, от вони якби думали, що це ж там буде більша ескалація, воно, е, ну, от, е,
Не пішла. Не пішла історія у них.
а?
Не пішла у них історія. Ну,
Да, да, не, не зайшло, не зайшло, да, ніяк.
і ще раз кажу, і це тільки до того, ще раз кажу, оце зараз лаг. Отакий лаг, коли офіційно ще людина там не вступила на посаду і з кимось потрібно, кожна наступна розмова після там, якого, після от як Трамп зайде на посаду, вона буде під протокол. Чи за телефоном це буде, чи при зустрічі, там буде записано, такий-то сказав таке, наш сказав таке, той сказав все, це вже офіційно де зареєструється. І коли ти будеш порушувати те, що ти казав, ну все, ти порушив протокольні обіцянки, ти порушив протоколь, протокольні домовленості. Зараз можна лякати, кажуть, що деякі, що це він навпаки, слухайте, кажуть, що це він лякав Захід, бо це ж міжконтинентальна історія, і вона розрахована саме на Європу, розумієте? Саме на Європу, і що от Європа повинна злякатися.
Да.
Ну, я не знаю, там їх і The Economist вже налякав Європу з Урсулою цим ядерним глазиком, який поряд, поряд з нею, там всі вже і так налякані, але вони розуміють, що, ну слухайте, ну ви, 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 виходу немає. То або лягати під Російську Федерацію Європі, ну я не знаю. Що ви думаєте, Європа готова лягати під Російську Федерацію? Я не знаю.
Ну, тут, тут же ж треба просто розуміти, що по великому рахунку хоче е, Путін. Да? Е, перше, що вони от кажуть, е, де, ну, вони приміняють метод, до речі, ну, це в політтехнології багато методів, е, цей метод приміняють, коли з одної команди різні люди говорять різні речі, абсолютно.
Різні речі. Угу.
Ви ж наче в одній, в одній, в одній команді, ну, це таке, е, таке часто буває. Таке робив і Зеленський в дев'ятнадцятому році, та й посюди, да, коли Зеленський може одне сказати, Арахамія інше, Стефанчук третє, а ви, е, а ви собі думаєте, хто, хто із них, да, що сказав.
Арестович п'яте.
Так і тут дивимося, ага, на Валдаї е, заявив, е, заявив е, Путін, та ми готові миритися. Тут же е, після атаки нашим, ну, атакам, дальні атаки, да, Медведєв сказав, ну все, Лондону, Парижу хана, Берліну готовиться, все, всім хана, ніякого міра, все.
На Вашингтон.
І тут же днями Наришкін сказав, знову ж Наришкін каже, а там типа, ні, заморозка, ні, ніякої заморозки не буде. Там. І от у них, ну вони спеціально говорять <laughs> різні, різні речі.
Ambiguity. Це називається, знаєте як? Ambi- Ambiguity.
Е, і,
Не, невизначеність.
да,
Ambiguity.
да.
<laughs>
Але, але насправді, але насправді, е, насправді я впевнений, що е, ну, е, у них є е, умови для миру сформульовані. І це не те, що демілітаризація, денацифікація, там русский язык. Понятно, що це понти для приїжджих, там, що дайте Херсон, Запоріжжя, це вони ставлять планку, від якої будуть торгуватися вниз. Але вже очевидно, що три, буде для них три важливих претензії до України і світу. Е, перше, Україна не в НАТО, і, і це до України, це власне претензія до, ну, до України і до світу, але дві, друга і третя до всього світу. Це е, е, зняття санкцій і це повернення триста мільярдів, ну, е, е, заморожених їхніх грошей.
Мгм.
І типа тоді ми готові за, на заморозку конфлікту.
Мгм.
Але якщо там по НАТО ще можна там торгуватися, да, і Бай, ну, верні, не Байден, уже Трамп може сказати, окей, ми це вам гарантуємо, що Україна там десять чи двадцять років в НАТО не вступить. То друга і третя позиція – це поразка, це не те, що поразка Європи, це, блін, приниження Європи, ну, всього цивілізованого світу.
Так.
Це просто приниження, і це е, приниження теж і Трампа, тому що виходить, що Путін, мало того, що весь світ погоджується, що він загарбав частину чужої території, тому що, ну, всі слова – це понти для приїжджих, те, що Володимир Олександрович каже, знаєте, там, а тепер будемо, ми за, заморозимо конфлікт і будемо, і, і здобудемо Крим дипломатичним шляхом.
Так.
Ну, це ж, ну, це ж дурня. Це якщо хтось в це вірить, то я кажу, це ви вірите в те, що земля пласка і крокодили літають. От якщо, ну, тобто третя позиція, як сказати, що людина, ну, не можу ж я про співвітчизників сказати, що вони дурні, але можу сказати, що наївні. То наївна людина – це та, яка вірить в одну із трьох речей.
Наївні.
От любу із трьох, яку не назвіть, це вже все, це тест. Тест. Якщо ви вірите, що крокодили літають, але або що земля пласка, або що можна дипломатичним шляхом відбити Крим, ви наївна людина.
Дипломатичним шляхом.
І це однозначно. Мені все одно. Ви можете сказати, я вірю, що дипломатичним шляхом можна відбити Крим. Я кажу, тоді ви вірите в пласку землю і в, крок... в літаючих крокодилів, тому що для мене це однозначно. І того, е, значить, якщо е, е, дивимося дуже чітко, план Трампа дуже простий. Заморозка і е, е, Україна не в НАТО.
Угу.
Все. Владимир Владимирович більше ніяких умов не предлагать. Но Владимир Владимирович каже, ну, ще Херсон і Запоріжжя мені, ну це я можу уступити. Але що я не уступлю, це санкції і гроші. І отут тут Трампу треба розізлитися.
Гроші, гроші.
Да.
Я не знаю, яка там велика е, розторговка із Китаєм у ці, всією цією маячнею, і яку роль Російській Федерації виділили у цій ситуації, але ще раз, е, дивитися на Російську Федерацію як на союзника Китаю, Сполучені Штати спокійно також не будуть. Ну, воно їм на, нафіг не, не, не потрібна, не потрібна ця історія. Кожен союзник е, Китаю, це, розумієте, це їхня слабкість. Їм потрібно розрізати, відділяти, відділяти Російську Федерацію, якось нейтралізувати, я не знаю, до себе їх не потягнеш, бо це буде дуже дивно. То цей Байден пісяв по під'їздах у них, а тепер зараз будуть кричати: наш Трампушка прийшов і масло буде, буде дешевше. Ну, хоча на Російській Федерації все можливо. Окей, слухайте, оцю мапу, яку вони витягнули, витягнули про, от, про, те, от, про території. До речі, ви бачили, до дві тисячі сорок п'ятого року, там що цікаво у цій мапі, мапі розрахована ця історія, але лінія фронту до дві тисячі сорок п'ятого року не змінилася. Геополітична і політична якісь розстановки сил змінилися на цій мапі, а лінія фронту ні. Ну, тобто, я думав, що в дві тисячі сорок п'ятому році вони вже намалюють все червоне. Ну, розумієте, все червоне зайшли. Ні, вони цього не намалювали, бо, бо розуміють, слухайте, є логіка, бо розуміють, що це ну, ну неможливо, і ми впремося рогом, і, і та вся ця історія, ну поки так, поки ми впираємося рогом, ми кажемо ні. І вони це розуміють, тому на мапі намальовані усі зони після е, е, річки Дніпро жовтим аж до Хмельницької області, і після Хмельницької області вже якісь, вони кажуть, це спірні території, а це посередині, це якийсь е, російський тут режим, якісь е, проросійські державні утворення, так вони назвали. Що це за мапа, що це за маячня, навіщо вони оцю от мультик цей ще викатили?
Е, ну, це вони, це вони малюють, е, е, скажімо так, те, що е, говорив їхній ще от, е, Стрілков Гіркін, а перед ним говорив їхній Дугін, да, що, кажуть, помилкою Сталіна було е, взяти західноукраїнські землі, а от типа до Збруча ми типа можемо переварити, що типа за покоління зробимо з вінничан, хмельничан, житомирян русських, от буквально за покоління, тому надо Київ, мать городов русских забирать, а Волинь, Галичину, Закарпаття, Буковину, типа залишать там, хай там о, щось Орбану, щось румунам, щось полякам, типа готові жертвувати. А це ж уже, а Київ, мать городов русских, святая русская землюшка. І то есть це фактично карта, я думаю, від Дугіна.
Мгм.
І вони готові сказати, що да, там, можливо, якась, ну вони ж Україну як Україну не визнають, то е, по-дугінськи там, типа, що це хай поляки забирають і сполячують, а ми тут зробимо з цих е, русських. І ніяких українців там, типа, через е, покоління не буде. О, то есть е, це карта Дугіна, вона давня карта е, фактично, і її зараз просто закинули, е, ну, знову, знову її вкинули в, якби, в інформаційне поле.
Мгм. Клас, я не знав.
Ну, до цього відноситься треба
А було, а, слухайте, а було, було, я пам'ятаю, от мені нагадали, дійсно, я, е, нагадали цю історію, вони починали з цього, пам'ятаєте, спочатку якийсь період західні країни, ось, да, поділять і поділять, поділять Україну, зайдуть, ділити, ділити, тобто вони з цього починали так опосередковано.
три сорта.
Єдине, що мапу, ми не бачили оцю ось мапу, що як вони планують. До речі, Хмельницькій області тут пощастило, вона не входить до цієї, там, я думаю, за, за мапою, до цієї, до проросійської цієї зони. Слухайте, ну це так чи інакше контур для перемовини з Трампом, чи ні? Чи Трамп подивиться і каже, Вова, і, і з Дугіним разом забираю цю мапу, давай не буду.
Е, чи, ну, давайте розуміти, що
Трамп! Трамп як до мапи цієї, думаєте, відно, буде відноситися його люди, комісія оця?
е, я, я думаю, що е, Трамп в школі був е, троєшником, ну, в, принаймні в географії, і він, е, йому ця, е, ця мапа ні про що не скаже. Він там е, абсолютно не розбирається е, в цих всіх дугінських сортах, е, як Дугін бачить, де там Україну, де е, більш українішна Україна, де менш. Е, для мене що Суми, що Львів – це е, така е, Україна, і вони це от по Сумам, яка вроді от за тридцять кілометрів Суми від е, лінії фронту, <laughs> але я би не сказав, що е, тут якась менша Україна, ніж будь-де. Да? І тут руським духом не пахне дуже давно.
Мгм.
От, е, принаймні ще з дві тисячі четвертого року, так тут, ну, а в чотирнадцятому тут Слова, знаєте, як можна було після чотирнадцятого року словами «Путін прийди», так зуби ковтнуть можна було. <laughs> От, вийти сказати, а воно ж без зубів якось «Путін прийди», воно не, не те казати. Да?
Ну да.
От, так що це чисто їхня, це їхній міф, який вони придумали самі собі і намагаються нав'язати на внутрішній ринок. Я думаю, що якщо десь вони і на зовнішній ринок нав'яжуть, ну якісь наївні ж десь є маргінали, да, то принаймні на рівні західного істеблішменту це не заходить, тому що ну, всі все розуміють. Всі все розуміють, і е, в тому числі я...
Давайте так, почек-, пане Вікторе, пане Вікторе, давайте так, ну ще раз, давайте будемо прагматично дивитися. Якщо це відбудеться, то у всьому світі уся територіальна цілісність, суверенітети, вони будуть як пшик. Давайте умовно уявимо ситуацію у цьому в Африці. Да, в Африці. Там є родовища, копалини, таке інше. Захід їх оку-, окучував багато-багато років, і тут бу-, і тут буде якийсь час, от відбувається ця історія, і Китай каже, о, так дивіться, це мож-, можна так, можна, окей, все, і Китай починає в Африці підтримувати ще якісь країни, які починають захоплювати, заходити і ви-, виявляти е, свою територіальну цілісність і претендувати на інші території, які вже опосередковано належать, ну, умовно, умовно там корпораціям західним, і починається цей перерозподіл. Перерозподіл нічим, окрім третьої, окрім Великої світової війни, не закінчується. Ну так було, вже два рази, так було. Ну так чи ні? Чехію, пам'ятаєте?
Е,
Чехію. От ми зараз, от їм ви, викатили таку саму мапу.
да.
От їм, от Чеху, таку саму мапу. І сказали, так, все, отут ні, німцям потрібно зараз туди проходити, ваша територія зараз переходить до, до Німеччини, тепер будемо так. І всі так, ну так, так, так. А потім пішла ця історія, окупація Парижу, Франції, і Аншлюс, Австрії, і вся ця, і вся ця історія. Зараз так, от, що світ цього це допустить, він вже ж два випадки були.
Е, ну, це привіт інтернаціоналу, звичайно, але ми бачимо, е, що в світі етнічне переважає над кордонами, і тому тільки при глобалізації світу ми можемо не допустити того, щоб там, наприклад, ну, якщо світ демократичний, не треба, наприклад, там баскам, можливо, там шотландцям відділятися від Британії, баскам від Іспанії. От, і туарегам, якби е, світ був глобальним і глобально демократичним, глобально цивілізованим, да, то туарегам, можливо, не треба було там або курдам намагатися створити свою державу. А так, як мінімум, в багатьох, в, дуже в багатьох державах, як ми вже ж бачили в дев'яності, да, Бурунді і Руанда, да, там тутсі, там хуту, і е, це може бути різня. Так само в Конго там е, кілька етнічних груп, так само в Нігерії, так само в Нігері, так само там в Західній е, Африці таких варіантів купа.
Купа.
І тобто для, е, якщо це на, з Росією проканає, да, що світ визнає, от фактично це де, де-факто це загарбання, то да, може той же самий Китай влаштовувати проксі, підтримувати там е, якісь там е, в Нігері туарегів, да, щоб вони контролювали там, от, а вони контролюють якусь частину, ага, значить туди, е, це ж можна е, так контролювати, ну, наприклад, щоб налагоджувати видобуток на свою сторону, а або не дати ресурси комусь, да, там, типа, ми зараз у вас войнушку влаштуємо, і у вас не буде цих ресурсів, правильно?
Та будь-кого. Так.
От, тобто, якщо гратися з кордонами, то, ну, можливо, якщо ядерної війни не буде, то світ буде все одно надовго в хаосі.
В хаосі, як мінімум, а замість того, щоб вкладати в розвиток людства, будуть вкладатися в холодну війну. Ну, така собі історія. Так, я знаю, у вас обмаль часу. Ще давайте питання.
Да.
Ну, це ваше, ну, але це ваше питання, мені цікаво. Я почув вчора таку історію. Я не знаю, ну це конспірологія, <laughs> може хтось відмовиться від своїх слів, але я почув таку історію, що у Сумах дали розпорядження мобілізувати всіх цих працівників комунальних підприємств, ще там доручили до цього різні інші органи, щоб ще й проконтролювали цю історію. Слухайте, що дійсно, чи дійсно така ситуація? І це схоже, ну слухайте, якщо не потрібні комунальні служби у місті, то це схоже на те, що місту буде відводена, відведена вже інша роль. Що ви чули, що, що там відбувається у вас?
Я думаю, що це, ну, якийсь вкид або глупость, або ІПСО, тому що е, ну, е, от в Сумах комунальні служби працюють хорошо, на ура, там і водоканали, і комунальщики, і аж трошки соромно за самих себе, як ми до війни там весь час там на них нарікали. А виявляється, вони коли можуть, вони працюють дуже добре, дуже добре. І то я думаю, що це, ну, хтось або спецом зробив, або це, ну, або це вкид, да?
Угу.
Або це, е, як, як е, при Сталіні модно було казати, вредительство. <laughs> От, тому що е, я так розумію, що е, комунальщики, е, водоканал, там, е, газові служби, е, обленерго, це ті, кого треба бронювати там, ну, в першу чергу. Да? В першу чергу це той випадок, коли на бронь не треба жаліти місць.
Угу.
От, е, да, звичайно, я розумію, у нас недобор в Зе Се У, але між тим є галузі, де е, трогати е, нікого не, не можна.
Не мож, не можна.
Да.
Бо полопаються, бо полопаються труби і нікому буде включати котельні.
Да.
Така ситуація.
Да.
Така ситуація наразі. Це, мені здається, ще буквально дві хвилини. З цієї історії про вкид був така інформація, що дев'яносто відсотків людей повертаються на окуповані території, або на території, де відбуваються бойові дії, що дев'яносто відсотків повернулися в Маріуполь. Я, я, я розумію, що якась частина дійсно буде повертатися, бо там їхні хати, там Путін видав новий закон, бо потрібно будуть що забирати це майно, і потрібно приїхати і показати, що я тут, а ще й тобі дадуть російський е, паспорт, ну так, або не, не хочеш, ну то буде тобі погано.
Да.
Що ви думаєте, чи от мені все одно цікаво, цю проблему будуть якось вирішувати? Люди все, все одно, їм квартир тут не дають, їм грошей не вистачає, не вистачає, там всі знають за оренду житла, яка, яка вона, і що у ці дві тисячі переселенців вони не врятують. Що тут, воно якось буде вирішуватися? Чи ні? Що ви думаєте?
Е, я, я так думаю, що, е, ну да, звичайно, звідки це ПСО взялося, що там в Маріуполь повернулися? Е, тому що дійсно такі випадки є, люди виїжджають в Польщу, потім з Польщі через Білорусію повертаються в Росію, ну такий крюк е, роблять і повертаються в Маріуполь, да, бо інакше там до якогось першого грудня хто не приїхав, то вони мають право, ну, ту квартиру якби анексувати і видати якимсь умовним бурятам, да, там, або приїде там їхня вчителька е, вчити наших дітей е, русскому язику, і її ж треба десь поселити.
Ага.
Так, це все відбувається, тому що люди не хочуть, ну, людям ближче своє, да, своя рубашка ближче. Як би ми до них не відносились, але треба ставитись з розумінням, тому що дві причини, що да, вони там втрачають нерухомість, вони її не хочуть втратити, це перше, особливо в кого якийсь приватний сектор, в когось в Мелітополі чи в Бердянську, розумієте? І там же садок вишневий чи черешневий біля хати, да?
Угу.
А інша позиція, що вони кажуть, а ви нас тут забезпечили чимось. Ну, і дійсно, держава Україна не може забезпечити е, всіх і всюди. Тут теж треба з розумінням ставитись. Я от е, працюю е, в прифронтових громадах, і багато ВПОшників, які... Я от сьогодні е, підвозив тітоньку з Юнаковки, да, там, і вона там в Лебединську громаду переїхала, да, їй жаль, жалко хату, їй тут дали хату, але вона старенька, поганенька, ну, кинута хата, там, е, груба, ну, е, газу нема, там пічка якась, там треба то сьо, а там у неї був там будинок з газом, все класно, ну, Ну, але ж, ну, тобі ж тут палац ніхто ж не дасть, там, тітонько, розумієте.
Угу.
Ну, вона з розумінням ставиться, але хтось, хтось, ну, це ж людський фактор, хтось каже, та не забезпечили. Але й дійсно бувають випадки, коли сім'ю там е, мама, дочка і дочкиних четверо дітей, тобто четверо дітей, двоє дорослих, запхнули чотирнадцять квадратних метрів. Понятно, вони потикались, помикались і поїхали, повернулись в Хотінь, і поїхали під, ну, під обстріли. Е, воно ні в яку е, цю якби голову не лізе, що куди ж ти, мама, ну вже сиди на чотирнадцяти квадратах. Але з іншого боку, ну могли, могли б щось і, і ну, дві кімнатки в гуртожитку дати, ну не знаю.
Ну, хоча б якось.
От, я, я, я то й розумію, що ну, ну, важко вивести оце все, е, от, е, ну, навіть якщо це тимчасова евакуація. Е, Але все одно думаю, що обласним військовим адміністраціям треба якось, ну, людяніше ставитися до людей.
Згоден, згоден, щоб це не перетворилася наша країна на країну смарагдових світлофорів.
Да.
Не розумієте?
Да.
Смарагдові світлофори будинки, країні потрібні будинки, щоб людям десь жити, а не смарагдовий колір світлофорів. Ви, ви бачили, скільки коштів вони закладають на цю історію? Я, я, я... <laughs> Це якось божевілля. Я дякую, дякую, пане Вікторе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
І я вам дякую. Бережіть себе, да.
Нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.